Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую, малята, вас на малювання. Намалюємо білого ведмедя. Білі ведмеді є одними з найбільш дивовижних тварин, адже цим тваринам вдається вижити в самих холодних місцях нашої планети. Білі ведмеді є близькими родичами бурим ведмедям, але відрізняються від нього кольором, розміром і звичками. Живе білий ведмідь в Арктиці на північному полюсі, на найбільш холодному місці на землі. Білий ведмідь має багато різних імен. Білим його називають за колір хутра, а ще називають північним, полярним ведмедем. Колір хутра від сніжно-білого до жовтуватого. Завдяки цьому його майже непомітно на снігу. А видає його серед снігу чорний ніс. Білі ведмеді відмінно плавають і гарно пірнають. Білий ведмідь дуже спритний і добре пристосовується до проживання в льодах. Він має великий слой жиру і ніякі морози йому не страшні. А також білий ведмідь може відчувати емоції від люті до радості, а іноді він грається, як кошеня. Білий ведмідь – м'ясоїдна тварина. Він харчується рибкою, дрібними гризунами, травами, мхами та ягодами. А також побачити білого ведмедя можна і в зоопарку. У білого ведмедя і ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Ці тварини дуже цікаві і розумні, і вони занесені до Червоної книги. Давайте з вами намалюємо білого ведмідя. Розгляньте, що в нього є на голові. Вушка, очі, чорний ніс. Яке ж красиве біле хутро в нього. А шийка прикрашена шарфиком. Для малювання нам потрібні фарби, водичка, зубна щітка, пензлі і папір блакитного кольору. Візьмемо ще пробку, обгорнемо її в серветочку і будемо нею теж малювати. Спочатку намалюємо голову ведмедю. Вона круглої форми, а тепер намалюйте великий тулуб. І зафарбуйте білою фарбою. Фарби покладіть більше, тому що ми будемо її розтушовувати зубною щіткою. В різні боки розтушуйте зубною щіткою фарбу.
І буде пухнастий ведмедик. Ось так. Пробочкою намалюйте білі вушка, щоб вони були однакові. І зубною щіткою розтушуйте в різні боки. Ось так. Рожевою фарбою намалюємо носик. Намалюємо серединку вушок теж рожевою фарбою, щоб наш ведмедик був дуже гарний. Домалюємо чорні оченята, а також у ведмедика чорний носик. Намалюємо чорний носик. Ось який гарний ведмедик у нас виходить. Червоною фарбою одягнемо на шийку шарф. Намалюємо ще маленькі китиці. Доповнимо свою роботу білим сніжком. А також можна прикрасити за своїм бажанням шарф. Ось яка гарна робота вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!